Трамп заявив, що має намір придбати та володіти сектором Гази. Він казав, що США хочуть взяти сектор Гази під свій контроль, відбудувати її та встановити там економічний розвиток.
Ми не хочемо, щоб Хамас повертався і сприймав Газу як великий сайт нерухомості. І Сполучені Штати збираються повільно, без поспіху, привласнити собі Газу. Ми збираємося принести стабільність на Близький Схід, на ту його частину, яка повністю зруйнована війною, і ту, яка спричинила величезні проблеми у секторі Гази. І ми будемо володіти сектором. Зараз Газа повністю зруйнована, але її буде відновлено та стабілізовано. Там не буде ані Хамасу, ані кого-небудь ще. Ми будемо розбудовувати Газу за допомогою заможних країн Близького Сходу. Вони створять чудове місце для палестинців. Вони житимуть у злагоді та мирі, ймовірно, вперше за сотні років.
Також напередодні він заявив, що палестинців зі зруйнованої Гази варто було би перемістити, аби навести там лад. Зокрема, за його словами, Йорданія, Єгипет та інші арабські країни могли б прийняти більше біженців звідти, а також повідомив, що деяких біженців могли би прийняти і Штати. Як пише агентство Reuters, член політичного бюро угруповання Хамас Еззат Ель-Рашк засудив висловлювання президента США щодо купівлі сектору Гази та пообіцяв, що палестинці зірвуть плани з переміщення. Зокрема, й міністр закордонних справ Йорданії Айман Сафаді заявив, що його країна рішуче відкидає будь-яке примусове переміщення палестинців, пише The Times of Israel. Проти масового переселення палестинців із Гази до Єгипту та Йорданії виступили й низка арабських країн, а також Ліга арабських держав.
Народ Гази, який не покидав своїх земель, попри всю жорстокість, дикість і напади Ізраїлю протягом 471 дня, продовжить залишатися в Газі, жити в Газі та захищати Газу. Незалежно від того, в яку упаковку він буде загорнутий, будь-який план відокремити Газу від народу Гази вріжеться об тверду стіну правди і розсиплеться на шматки. Якщо ми хочемо миру, спокою та розвитку в регіоні, шлях до цього – не підливати масла у вогонь, а віддавати належне палестинцям.
Натомість Нетаньягу заявив, що підтримує ідею Трампа.
Виведіть населення, дозвольте їм піти. Не примусове виселення, це не етнічні чистки. Витягти людей із, як кажуть усі ці країни та всі ці добродійники, це в'язниця просто неба. Чому ви їх тримаєте в тюрмі? Все, що говорить президент Трамп, я хочу відкрити ворота і дати їм можливість тимчасово переїхати, поки ми фізично відбудуємо це місце, а також відбудуємо його з точки зору дерадикалізації.
Відколи почала діяти угода про перемир'я між Ізраїлем та Хамасом, туди почали повертатися палестинці. Втім, міста повністю зруйновані, приміщення непридатні для життя і триває гуманітарна катастрофа.
Мені довелося вивезти сина до Мансури через труднощі з орендою, стрес і невизначеність. Ізраїль навмисно зруйнував ці вежі, щоб посилити страждання людей, які і так ледве виживали. Зараз я живу у наметі на сходовій клітці в будинку моїх родичів. Школи зруйновані, навіть ті, які були призначені для переселенців. Ми змушені спати на вулиці. Це не життя. І це не те майбутнє, на яке ми чекали роками. Ця територія більше не придатна до життя. Тут немає води та необхідних для виживання речей. Це зона лиха, непридатна для життя людей.
Зараз в руїнах ми шукаємо те, що залишилося від нашого минулого і наших будинків. Наші життя, роки, все, що ми побудували, поховано під уламками. Ми втратили наших дітей, але все ще шукаємо подушку для сну, одяг для наших дітей. Нічого не залишилося, навіть декілька врятованих речей вже непридатні для використання. На війні я втратила двох синів – Хаді і Хані, втратила свій дім і дім свого сина. Зараз ми шукаємо притулку в будь-якому наметі, куди нас приймуть. Ми не знаємо, куди ще йти.
Частина поранених палестинців їдуть за кордон, щоб отримати там лікарську допомогу. За даними Міністерства охорони здоров'я напіванклаву, з початку війни в секторі Гази загинули майже 50 тисяч людей, більшість з яких були цивільними. Понад 110 тисяч людей отримали поранення.